Дольче Габбана, я иду такая вся, на сердце рана, слезы душа душат, голос мой простужен, я иду такая вся, он мне не нужен.
О боже, какой мужчина! Я хочу от тебя сына, и я хочу от тебя дочку. И точка, и точка. О боже, какой мужчина!
Фая, нет вай-фая, в коме жизнь вторая. Сон не убавляю, о, фая, нет вай-фая. Фая, нет вай-фая, в коме жизнь вторая.
Ох, діду, щось мені так скучно живеться. Може б ти мені зробив Wi-Fi солом'яний бичок?
Dobra.
Ох, нарешті в мене буде свій власний Wi-Fi.
Я шоколадный заяц, я ласковый мерзавец, я сладкий на все сто. О-о-о, я шоколадный заяц, и утро я красавец, я так.
Хто ти?
Я Wi-Fi солом'яний бичок. З металу зроблений, дротом обметаний.
Czy mogę się połączyć z Wi-Fi?
Так.
Babka, co to je?
Що це таке? Мале прийшло, інтернет краде. Діду, виганяй її.
Я лисичка, я сестричка, не сижу без нету, я його шукала і Wi-Fi Ловила, я його шукала і Wi-Fi ловила. А сьогодні у неділю треба відпочити, серіали подивитись, в чаті посидіти, серіали подивитись, в чаті посидіти.
Хто ти?
Я Wi-Fi солом'яний бичок, з металу зроблений, дротом обметений.
Можна посидіти на Wi-Fi, бо я ще вдома не провела.
Добре, сиди.
Babko, kto to jest?
Яке мале хитре прийшло, Wi-Fi краде, а мене серіали не грузять. Виганяй їх звідси, діду.
Хто ти є? Я Wi-Fi солом'яний бичок, зроблений з металу, дротом оплетений. Можна посидіти на Wi-Fi? Та сідай.
Co to jest?
Що за нечиста сила тебе сюди принесла? Бере, інтернет нам забирає. Діду, вижени його кудись подалі від нас.
Хто ти є?
Я Wi-Fi солом'яний бичок, зроблений з металу, дротом оплетений.
Можна я посижу на вайфаї? В контакти зайду, відео подивлюсь.
Та сідай, дивися.
Babko, co ty robisz? Weź się w końcu za robotę. Ciągle w tych internetach siedzisz.
Діду, діду, що ти робиш? Та не ріж Wi-Fi, не ріж. Нам потрібен діду.
Ми тобі подарунки дамо. Тримай.
Ось, тримай все, тільки не відрізай.